Одеської області Яві Владислава проводиться обшук за адресою колонії номер 14.
Відповідно до ухвали слідчого судді Малиновського району. Поняті прошу зафіксувати даний момент.
Правоохоронці припинили шахрайські схеми засуджених в Одеській виправній колонії. Четверо чоловіків віком від 26 до 37 років, які відбували покарання за низку майнових злочинів, наживалися на довірливих громадянах, «продаючи» їм в інтернеті на умовах передплати неіснуючий товар. Встановлено, що правопорушники за допомогою електронно-обчислювальної техніки на різних інтернет-платформах, соціальних мережах розміщували оголошення щодо продажу деревини, автомобілів та інших товарів, яких насправді не мали. Спільники заволодівали грошима громадян, які ті надсилали на банківські картки в якості передплати за резервування товару, і зникали. За місцем перебування фігурантів правоохоронці провели обшуки, в ході яких виявили та вилучили мобільні термінали, сім-картки, чорнові записи та інші речі, що становлять інтерес для слідства. На теперішній час правоохоронцями проводяться заходи щодо встановлення повного кола потерпілих громадян та вирішується питання щодо повідомлення про підозру в шахрайстві, вчиненому організованою групою, що передбачено частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України.